Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Ну що, друзяки, <laughs> у нас з тобою одразу вийшло, так?
Ну що ж, <laughs> ми двоє.
Доброго ранку, 9:31, трішки запізнилася до вас, але друга кава, як і обіцяли, вже зараз в ефірі, і наш партнер Б'янко Піцерія.
Так.
Твоя піца.
Ти так сказала, я ж поснідати захотів.
Їсти захотів?
Та. Але знаєш що, ми поснідаємо з тобою після того, як поспілкуємося з дуже красивою паняночкою. Це не просто так сказано, тому що до нас прийшла учасниця міжнародних конкурсів краси Ірина Васкул.
Угу.
Привіт, Ірина.
Привіт-привіт.
Ану, секундочку, можливо, на той мікрофон. Ану, зараз. О,
Привіт-привіт і доброго
Супер.
цей мікрофон.
ранку усім.
Як ваші справи, як настрій?
Настрій чудесний, справи завжди вони справи.
Угу.
І понеділок взагалі дуже люблю, тому що вважаю це дуже класним стартовим днем.
Угу. Ось так.
Якщо, мені просто цікаво, якщо понеділок стартовий день, то яким днем закінчуєте робочий тиждень? Це п'ятниця чи на вихідних також працюєте?
Чи все ж таки неділя?
І не п'ятниця, і не неділя. У мене це субота.
Ага, посерединці.
Так.
Та, Ірина, ось про тебе таке написали, що ти увійшла в п'ятірку найкрасивіших жінок Європи. Це правда? Розкажи, що до чого.
Так, це правда, це конкурс «Глоб», це є найпрестижніший і найбільший конкурс серед категорії «Місіс», в принципі, і якби «Міс». Конкурс відбувався в Афінах, і кожна країна, це була країна Європи, ну і була запрошена також Україна. Нас було 22 учасниці, і Україна увійшла в топ-5 в Європі, ну і я зайняла категорію віце-місіс.
Ого, це дуже круто. А розкажи, будь ласка, що це за конкурс, хто його організовує, які умови, які там потрібно потрапити і які там, не знаю, які там конкурси чи які там етапи змагань були, як це все відбувається?
Як туди потрапити?
Ну, етапи змагань і усі так етапи, які відбуваються всередині, вони нічим не відрізняються від всіх, які ви знаєте. Тобто це є виходи в купальник, вихід в національному вбранні, вихід в головній сукні. Але як мене колись вчила Тетяна Герасимівна Тарсенова, і як я знаю на практиці, що конкурс це не є вихід на сцену, конкурс починається з моменту, коли сходиш з літака.
Ого.
Тобто усі сніданки, усі репетиції, усе, кожне спілкування, кожний ланч, кожний вихід на кожну вечерю, кожний твій рух, кожна твоя реакція і твій вигляд – це є все повністю конкурс. Чи ти знаходишся там 10 днів, чи ти знаходишся там 5 днів. Тобто ти для того, щоб перемогти, ти мусиш гідно себе поводити як жінка просто на вищому рівні і не тільки поводити, а й виглядати, навіть якщо ти просто снідаєш в 8 ранку.
Боже, я навіть не знав, що стільки підводних каменів в цьому є.
Так, справді, як це для більшості виглядає, конкурс краси? Ви приїжджаєте, у вас все готово, вас фарбують, ви виходите на сцену, їдете додому, все, я перемогла. Розвінчуйте цей міф, що це не так.
Судячи по сміху, так і міф.
Насправді це дуже великий міф, перепрошую. І насправді, коли поїхала наша команда з Франківська зі мною, це була Лілія Шершун і Лілія Короляк, я їх взяла двох. Пошкодувала, що не взяла чотирьох. <laughs> І вони були поруч зі мною і поруч з моєю подругою вже на конкурсі «Місіс Тенеріфе». Вони робили нам образи двом, і так вийшло, що вони почали нам допомагати взагалі всьому решті, тому що бачили, що ми десь на шляху просто впадемо і вмремо. <laughs> І вони сказали, дівчата, кажуть, ми не знаємо, як ви, але ми вже просто на другий день настільки втомлені, що вони тільки частково з нами. Ні, ми з 6 ранку на ногах і десь до години першої ночі. У нас був брейк на хвилин 40, на годинку, десь посеред дня. Ну, тобто якісь пару хвилиночок вони були. Але це 6 ранку ми вже сидимо в кріслі, ми робимо образ. 10-9 ранку ми виходимо на сніданок і далі у нас починаються репетиції.
А це сніданок вже в образі чи як?
І так далі.
Як це?
В образі. Ніхто, я вам скажу, ніхто на конкурсі, хто має розуміння, куди він приїхав, ніколи в житті не вийде в джинсах, футболочці. Просто, знаєте, як ми звикли в готелі бачити на сніданку.
Ну.
Угу.
Якщо ви мене бачили десь на моїй сторінці Інстаграм в комбінезонах, кейпах, з зачіскою, з макіяжем, щоб ви розуміли, що це є образ, перші мої образи, як я виходила з номера взагалі.
Хо-хо-хо. Це дуже цікаво. Ну-ну. Тобто сніданок далі, ви вже в образі снідаєте, я собі уявляю це так акуратненько, щоб...
Але не всі, я вам скажу, не всі.
А, не всі.
Ні, дуже багато. Як я була колись в Києві на конкурсі, так і в Афінах, не усі. Ну і зазвичай ті не усі, вони ніколи не проходять далі.
Угу.
Тобто все-таки оця от підготовка, оце знання оцих підводних каменів, воно таки виручає у майбутньому і воно допомагає вибороти якісь призові місця.
Зіграло.
Звичайно, звичайно, допомагає. І взагалі у конкурсанток повинні бути національні директори. У мене була теж моя прекрасний національний директор, це є Ірина Келлер з Києва, з Оргкомітету України. У мене чудесний наставник Тетяна Герасимівна, яка мене вже роками просто завжди готує так само і вчить. І Іра Келлер так само мене готувала. Це при тому, що, в принципі, якби я базові правила знаю. Ось. Але це питання, яке воно не те, що виручає, це, знаєте, як розуміти, куди ти йдеш і що ти там маєш робити. Якщо дівчинка знає, що їй потрібно підготувати сукню, то вона, відповідно, мабуть, має розуміти, що як вона має себе повести як леді, і що вона має говорити, розмовляти англійською. Тобто конкурс – це не тільки про сукні.
Угу.
І конкурс – це не тільки про дружбу і про мір во всьому світі, знаєте.
Угу.
<laughs> Якби.
Угу.
Це про абсолютно важкі обставини, важкі умови і розуміння, що ти представляєш і що ти робиш. Якщо ти приходиш просто по, знаєте, як побути в середовище, ну окей, ну, можна тоді бути при своїх правилах. Якщо ти змагаєшся, ну, це не дивно, в спортивних змаганнях так само, так, в будь-яких танцювальних змаганнях так само. Правила є усюди. І у конкурсанток правила також є, і досить жорсткі є. Просто про них ніхто не говорить, вам ніхто не дасть зауваження, вам всі посміхнуться.
Але все запишуть і все запам'ятають.
Але за вами будуть спостерігати просто щохвилини. І коли здобувається корона, то це не про дефіле, яке є на сцені, і це не про сукню, яка коштує захмарних грошей. Це є про вашу поведінку, про ваш кожний крок, про те, що ви пишете в ваших соціальних мережах навіть, про те, як ви себе подаєте, так? Про те, яка у вас репутація, про те, які ви в соціумі, про те, які ви в благодійності, як сприймають вас люди. Це все також моніториться. Це, до речі, до питання, як потрапити.
Угу.
Тому що для того, щоб потрапити, так, наприклад, на такий конкурс міжнародного рівня або світового рівня, я потрапила, тому що я ж була переможницею у 2018 році.
Угу.
Ukraine Planet, перепрошую, Ukraine World, і в мене було Ukraine Planet титул. Я привезла другу корону України в Івано-Франківськ, це була моя перша, якби, перемога. Вона не має відношення до цього саме, але через цей конкурс мене знайшов оргкомітет і запросив мене на співбесіду на кастинг у Київ.
То ще співбесіда там є?
Так, тобто я не проходила, я не йшла як конкурсантка вже в Києві, але я проходила, звичайно, з оргкомітетом, з моїм національним директором співбесіду, чи я підлягаю під умови, яких потребує Глоб, тобто світовий конкурс.
Ого. Угу.
Першочергово оргкомітет мене знайшов через перший. І кожний з цих моментів, кожний з цих конкурсів, і оргкомітет, і національний директор, вони усі судили перед тим, як зі мною зв'язатись, перед тим, як я поїхала в Київ. Вони усі подивилися повністю мої соціальні мережі, як я себе подаю, як я розмовляю з людьми, які мої манери, що я пишу взагалі, який стиль ведення, так, в мене позиціонування. Тобто перед тим навіть, щоб просто зв'язатися, це все повністю було промоніторено.
Це такий, виходить, тотальний моніторинг особистого бренду, особистих цінностей людини, і
Тобто
Так,
потім по ним вже формується, власне, approve or no approve. Або тебе беруть, або тебе не беруть.
звичайно.
у мене таке <laughs> враження, що цей конкурс організовувало СБУ.
Так.
Знаєш, вони всі все перевірили, все промоніторили і все про вас знають.
Після цього конкурсу, наскільки ми знаємо, вас запросили до Китаю.
Так, я маю запрошення до Китаю на світовий рівень. З однієї сторони, він мені дуже цікавий, тому що це там 10-кілометрова сцена, це зовсім інше враження, готелі, це 80 країн, це виносять прапори, це масштаб, так? Він дуже яскравий, він дуже красивий.
Угу.
Але з іншого боку, я маю ще сумніви певні.
А які, що саме заважає от таки кинутися в підготовку до цього конкурсу?
Ну, це, буду чесна, це є два моменти. Перший момент те, що Китай є дружньою країною з країною-агресором.
Ага. Агресором.
Це є перше. Це заставляє мене дуже думати і радитись щодо того, попасти туди чи ні. Мені, як жінці, мені туди цікаво попасти. Тому що Європа, вона для мене була трішки, вона була цікава, але мені хотілося б більше.
Більшого.
Так.
Амбіції є більші. Ну.
Власне, але не забуваємо, що це є друг країни-агресора. Тобто думати треба добре. І якщо ми говоримо про те, що в мене є якісь людські принципи, то ну, тішити его – це одне, але через принципи переступати, ну, треба це добре обдумати, обміркувати.
Тут вже виходить, що ви мислите як свідомий громадянин країни.
Так, з цієї позиції. І є ще другий момент, що на конкурс у Європу я готувалася абсолютно самотужки. І почала підготовку в момент, коли якраз я повернулася в країну, коли бізнес не працював так, як він мав би працювати. Тобто це для мене було надважко, але в мене була потреба зробити на найвищому рівні. От я якщо беру щось, то мені подобається, коли це все от прям на все на 100. Я зробила цей конкурс, але мені було дуже-дуже складно і фізично, і емоційно, і фінансово. Це просто титанічна робота. То світ можна одразу множити на 3, на 4. Тому я вже самотужки більше за таке не візьмусь. Тобто
Потрібні спонсори, меценати, можливо, партнери якісь.
я буду думати, це дуже престижно. Світова категорія Globe в Китаї, це, ну, я не буду лукавити, це є дуже престижно. І Івано-Франківськ, наприклад, ну, для Івано-Франківська це також було би досить, як би я сказала, це був би такий захід
Ну, іміджевий якийсь.
іміджевий, так. Але якщо, можливо, ми обговоримо, будуть якісь спонсори, які зможуть надати, взяти участь разом зі мною і надати мені обов'язково 2-3 людей зі мною, мінімум, тоді я можу братися за підготовку, тому що підготовка – це є шалено складний процес. Шалено складний процес.
Дуже цікаво. Ось ти сказала у своєму монолозі, скажімо так, про те, що акцентована увага на учасників, і враховуючи те, що зараз у нас в країні іде війна, яке було ставлення до тебе, як до конкурсантки, як до представниці України? Чи були прихильники, чи були, можливо, якісь і люди, яким, скажімо, трішечки мозолила очі твоя присутність, ну, скажімо так. Можливо, чи були якісь такі специфічні моменти пов'язані з цим?
Було все. Звичайно, хорошого було більше. Підтримка була від дівчат велика. Можливо, тому що я з України, можливо, тому що в мене хороші так само ще до цього людські відносини складаються з іншими учасницями, взагалі з людьми. А дуже велика була підтримка від Іринки, вона зараз проживає на Тенеріфе, це є етнічна українка, яка перемогла, яка зайняла.
Вона, але від Іспанії, я так розумію.
Так, вона живе в Іспанії з сім'єю, в неї там бізнес, і вона представляла Іспанію. Тобто вона проживає, її місце проживання там. Але вона є етнічною українкою, ми з нею дуже здружилися, і я отримала дуже величезну підтримку від неї. Так само мені сподобалася дівчина з Німеччини. Для мене це нове відкриття, тому що тиха жінка, тиха, скромна. Коли я дізналася, що в реальному житті вона дуже високого рівня адвокат, її компанія по цей день майже, знаєте, як фанатично, просто вона фанат України, і її компанія завжди донатить, вони закуповують якусь техніку, вони працюють з людьми. Ну, вона дуже-дуже багато що робить для України. Я з нею, коли це дізналась, підійшла, познайомилась, подякувала їй. Вона підтримувала з Мальти. Ну, зрештою, я не можу сказати ні за кого, щоб хтось там дуже не підтримував. Ми зі всіма були в хороших відносинах, але от, власне, Мальта, Німеччина, Тенеріфе, це була така моя компанія, яка от найбільше. А ще була наша українка там, яка в категорії класік, вона не була мені конкурентом, тому що там є інша категорія. А з Києва, то так само кожний крок, коли в мене там десь давали нерви, то ці дівчата, вони <laughs> вже одразу біля мене казали: "Іринка, тримайся, ми біля тебе". <laughs>
Допомагали, тримали ментальне здоров'я.
Та.
Круто.
Ну, а за моменти, які ви запиталися, так, чи комусь чи мозолило, мозолило. Досить мозолило.
Угу.
Не тільки герб на грудях, а й, власне, вигляд, і поведінка, і те, що, ну, було розуміння одразу очевидно, що я є конкурентна дуже. Мозолило це була представник країни-агресора,
Угу.
це її національний директор, тому що сама представниця, не буду лукавити, вона була дуже тиха, вона сиділа просто тихенько. Не знаю, або знала, або боялася, або, можливо, не.
Тобто вирваного волосся не було.
Ну, воно мало всі шанси бути. <laughs> Але національний директор поводила себе не досить коректно. Тобто, так як жінка вже, знаєте, з розумом, прямих текстів не було, але вона постійно, постійно намагалася мене вивести на якусь емоцію. Тобто це була провокація, знаєте, так як мені потрібно не похитнутися десь в репутації, мене провокували на мою реакцію. А особливо, що це є Росія, що це є країна-агресор. Звичайно, всі розуміють, що українку спровокувати на росіянку, ну це так, на раз-два.
Фу, раз плюнути.
Так, цьому не потрібно.
Угу.
І щодня це були такі дрібні речі, які десь, знаєте, от весь час от воно як пальці в ребра, перепрошую. Ось. Але, власне, дівчата, які коло мене, вже в моменті, коли я дуже вже вийшла, в мене був момент, коли я прямо вже вийшла в емоцію, і вже зараз би почалося, а вони навпаки мене так закрили собою і сказали: будь ласка, зараз просто не реагуй, ти розумієш, що ти політично мотивована, це не про твою реакцію, це про провокацію, це навмисно, просто не реагуй. І тоді я десь зрозуміла, що, напевно, правильним кроком буде поки що обходити.
Іра, дуже дякуємо тобі. Ми би з тобою спілкувалися, спілкувалися ще якомога довше, і я надіюся, що неодноразово прийдеш до нас на ефіри. Просто, на жаль, у нас не так багато часу <laughs> на це спілкування. Тема дуже цікава, обширна. Ми ще з тобою навіть і волонтерство не зачепили, і багато інших таких дуже-дуже важливих тем. Тому давай зараз домовимося так, що ти ще до нас прийдеш, будь ласка, якщо є така можливість. Ми знайдемо час, домовимось, у нас є люди, які мають можливість про це спілкуватися. Тому давай на завершення останнє щось на таке мотивуюче, і будемо на сьогодні казати всім дякую.
Мотивуючи, я вам хочу вам і усім вашим слухачам побажати дуже цікавого тижня і щоб в кожного відбулося якесь одне маленьке диво. І кожній жінці я завжди говорю, що можливо абсолютно все. І що наша українська жінка – це для мене особисто такий великий вклад і великий приклад. Я захоплююся просто кожний, кожний день. Так що бажаю просто вам натхнення неймовірного на ефір. Обов'язково прийду, і ми волонтерство обов'язково мусимо зачепити, бо це дуже вагома тема.
Однозначно. Дякую. Нагадаю, що у нас сьогодні була Ірина Васкул, яка прекрасна паняночка, яка увійшла в п'ятірку найкрасивіших жінок Європи.
Дякуємо вам.
Дякуємо за ефір. Ну і слухайте далі гарну музику на Західному полюсі.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.